Наприкінці цього року я хочу поділитися з вами декількома позитивними новинами в галузі природи. А чи знаєте ви, що панди перестали бути вимираючим видом? І це одне з найважливіших досягнень в області захисту та охорони дикої природи. А також зелена черепаха також більше не є вимираючим видом. Її популяція останнім часом активно збільшується. А ще Норвегія зробила майже неможливе. Вона повністю відмовилася від вирубки лісів. А ще в Канаді прийнято закон про заборону утримання людиноподібних мавп та слонів у неволі. І ці тварини взяті під захист держави. І ще голландські інженери створили найбільший у світі пилосос довжиною шістсот метрів, який чистить океани та водойми, які забруднені пластиком. Тож з цим людством не все ще, не все ще втрачено, тож навчаємося, розвиваємося, підписуємося на мій канал, віримо в чудеса і всім па-па!